Доброго дня, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк і ви на моєму каналі. Ми вже на воді. Сьогодні будемо рибалити з Русланчиком.
Всім привіт.
Це саме та людина, яка забезпечує моєму каналу дуже красиві заставки. Я тобі, Руся, за це щиро вдячний. І у рамках вдячності ми зараз будемо ловити <laughs> тут з тобою
Великих рибів.
да, великих риб, якщо вони тут, звісно, є. Але я сподіваюся, що щось да буде. Сьогоднішній відос буде присвячений також цикадам. Я цю тему буду ковиряти зараз дуже так глибоко, адже мені вони сподобались. Вони дуже круто працюють зараз в умовах спеки літньої. І сьогодні я хотів би перевірити асортимент цикад, які в мене є, їх тактико-технічні характеристики порівняти між собою і зробити висновки, яка цикада в яких умовах буде працювати краще. Так що мерщій до води. Ось, друзі, мій цикадний арсенал. Тут три види цикад і один вид вібів, які, на мою думку, найкраще підходять до цих умов. Тут в мене Daiwa Prorex Metal Vibe, просто Daiwa Metal Vibe і Daiwa Samurai. А ось ці два чудових пузанчики – це Dual Hardcore Solid Vibe 65 і 55. Дивлячись по глибині, будемо перевіряти, що працюватиме краще. Звісно, що цикади є в мене у всіх вагах, починаючи з 5-грамових, закінчуючи 14-грамовими. В середньому я ловлю на 7-10 грамів, інколи 14, коли треба супердалекий закид, але він не завжди нам потрібен. Почнемо, мабуть, з цієї чудової цикади. Це Daiwa Metal Vibe. Основна її риса, яка відрізняє від Prorex, це двійники. Вона на двійниках. За рахунок двійників менше чіпляється за дно, але інколи <laughs> менше чіпляється за рибу. Ну ось, власне, друзі, сімейство Daiwa Metal Vibe. Ось у нас старший брат 14-грамовий, десятка, сімка і п'ятірочка. Доволі широкий асортимент, але, як на мене, було б непогано ще щось більш важке. Для ловлі на швидкій течії, на більшій глибині, для далекого закиду, якщо це необхідно. Ну і, власне, для великої риби. Тут ще прикол є класний, на кожній з цикад є напис її Ваги. Це дуже круто. От, і не треба там щось видумувати, подивився, що за вага, да і все. На прорексі такого нема, на жаль. А було б доречно. Погнали. Так. Перезакид. Так от, кількість закидів на дайві Metal Vibe з захльостом і гвинтокриленням, ну, я би сказав, ну, відсотків на 30 більше, ніж на Daiwa Prorex. Це такий мінус. Плюс Daiwa Metal Vibe в двійниках чіпляються за ракушняк і водні перепони менше, але є певна кількість холостих покльовок. Вона теж трошечки, трошечки, але незначно більша, ніж на Daiwa Prorex.
А я вам розкажу ще про одну характеристику конкретно цієї моделі, яка надзвичайно мені подобається і вирізняє її серед всіх інших цикад, на які я ловлю. Це її вібрація. Вона дуже широка, дуже широка. І навіть на місцях, де, по суті, нам може не вистачати глибини, ця приманка йде рівномірно, не падаючи на дно. Її можна проводити на більш мілкій глибині. З прорексом такого нема. Вона, ну, ця цикада також гарно грає, але дещо її треба вести швидше. Там амплітуда не така широка. А тут прям кайфець. Якщо течія слабка або її зовсім нема, я б однозначно починав з цієї цикади і ловив би лише на неї. Зараз у нас течії нема, течія буде трошки згодом, ближче до вечора. О, жерешок у нас гуляє. А ну давай. Да, трошечки закінчив він гульню. Мабуть, наздогнав дрібноту, яка виходила на поверхню, яку він видавлював. От коли на вимотці <laughs> вібрує сильно ця цикада, мені здається, що у мене посадкові місця в катушці зараз просто ушатаються. Тому що ну, дуже гарна вібрація. Ось дивіться, раз. Дуже широко грає. Це є суттєвою перевагою. Дещо я змінив, друзі, і з першого ж закиду отримав покльовку. А що я змінив? Я поставив цикаду, яка є більш далекобійною. Вона більш далекобійна по двох напрямках. По тому, що вона важить більше трошки, і, по-друге, вона має деяку особливість її форми. Це Daiwa Samurai. Зараз судачка зніму. Дякую. Це Daiwa Samurai. От, вона 15-грамова, як ви бачите, але в неї форма вузька, довга, вона має менший об'єм і, відповідно, далі летить. Далі летить за того, що форма, і далі летить із-за того, що 15 грамів. Вона має гру не таку широку, як Daiwa Metal Vibe, але вона летить на більшу глибину, і глибина, на якій вона перебуває в момент торкання дна і десь 30% проводки, ця глибина компенсує відсутність ось цієї вібрації. Отже, я роблю на 30% більш далекий закид і з самого далеку маю намір ловити рибу. Тільки що я десяткою обкидав і почав кидати далі. І от саме здалеку, ось дивіться, як летить, просто, просто чудово. І з самого далеку одразу покльовочка. Менший об'єм гарантує далекий виліт, тому що менший супротив під час закиду. Ну і, звісно, під час проводки так само менший супротив. Тому проводку можна робити або на гарній течії, або на більшій глибині. О, а в мене судачок малесенький. Течію зараз дали, друзі, і потягнуло. Потягнуло. Я не змінюю поки цикаду, я поки ставлю 15-грамову. І що характерно, дивіться, яка історія. 15-грамова цикада доволі велика. І дивіться, який судачок. Бачите? Цикада <coughs> не набагато більша, ніж він сам. Але спокусився. Хоче їсти. От зараз якраз для подібних умов, коли течія пішла, треба використовувати щось більшої ваги і меншого об'єму, щоб летіло подалі. Це або самурай, або прорекс.
Річ у тім, що я просто поставив самурая, вже його знімати поки не хочу. Але я думаю, що для порівняння зараз ми це зробимо. О, з дальнячка. З дальнячка судачка, теж невеличкого. І от що вам сказати, да? Дивіться, який судачок <laughs> і яка приманка. А на таку приманку може клюнути і гарна риба. Не дарма в мене ось такий палець. Зараз ви побачите, що я зловив на Daiwa Metal Vibe вчора. Куди вона вже не дінеться?
Щука, по идее, должна была хорошо взять.
Ну, вон я цикаду бачу, вона взяла хірово, але ну, там такі гачки. Коротше, якщо б вона мала зійти, вона б вже зійшла. Принаймні я собі так думаю. Зараз тут на мілячці я її заберу.
Ох, ох, не хоче.
Ну, а що робити?
<laughs>
Ти ж бачив, я її тягнув, вона майже натіліпалась. Вона ж силу має, вона ж має десь цю силу викинути. І зазвичай вона робить це під берегом. Хороша, хороша, хороша. Ой-ой-ой, ти що, я давненько таких не ловив. Привіт. Слухай.
А может, туда до ящика ее вытянуть на мель?
Да. У мене просто прикол, у мене рука, ну, типу, мала, і я її <laughs> зверху не можу обійняти.
Да, хватить? Ну, а так в запасе надо осторожно.
По туристичному, на пісок.
Ох, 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 ох.
Все. Вже все. Блять, ледь, ледь можу взяти.
Ох, ё.
Все, друзі, нема в мене самурая 15-грамового, тільки що обідрав. На жаль, таке трапляється і трапляється нерідко. Я б не сказав, що супер часто, але нерідко. Це, звісно, що жах, жахливий жах, тому що приманки коштують не 2 копійки. От, і втрачати їх теж не дуже сильно хочеться. Але що ж поробиш, таке життя. Ну і для порівняння поставив я зараз Daiwa Prorex. Вібрує набагато краще, ніж Самурай. Мені ця приманка подобається більше, друзі. Як не крути. І в плані універсальності, в плані закиду, і в плані гри. Самурай дуже хороший, коли мова йде про швидку течію. Він вібрує менше, і його можна, ну, порівняно далеко закинути. А так, загалом, на помірній течії я б використовував Prorex і просто Daiwa Metal Vibe. Ох, як летить. Це з мого арсеналу єдина цикада, яка летить майже без перехльостів. Дуже-дуже рідко буває на ній перехльости. Прям супер дуже рідко. А так зазвичай їх нема. І летить вона дуже далеко. І течію тримає гарно. Тут ще є одна крута штука. Якщо течія занадто швидка, я в минулому відео вам казав про це, можна підкоригувати дірочки на спині. Можна переставити американку на одну дірочку вперед, ближче до голови. Вібрація буде менша і, відповідно, на течії приманка не буде так сильно виноситись наверх, не так сильно буде вібрувати вона. Наразі я не бачу всього сенсу. Ловлю, ось дивіться, як Ловлю на останній дірочці. І зараз, я сподіваюсь, буде в нас рибка. Тому що я дуже, дуже жадібний на рибу. О, на вимотці. Ось тобі, будь ласка. Але це окунець. Це, мені здається, не жерех, а саме окунець. Хоча, да, окунець. Ха-ха, на вимотці. Ну такий, бачиш, не найменший в цьому світі. До речі, дуже, дуже він прикольний і насправді не так багато його тут. Тут в основному судачки, щучки і жерешки на вимотці чіпляються, але ніяк не окунці. Бачиш, не втримав я пальцем трошки, який в мене покоцаний. Ну і нічого, то на щастя. Але ви бачили, друзі, що окунь є. Тільки що дві покльовки було на проводці, почав вимотувати, щоб перезакинути, і підсів окунець. Хлюп, і прорекс полетів. Чудова приманка. Мабуть, із усіх вона найбільш універсальна. За рахунок того, що можна коригувати цими дірочками на спині її гру при наявності чи відсутності течії. І при тому, що, до речі, в комплекті там йде ще пелюстка на хвіст. Так що це така цикада і спінер, цикадо-спінер. Чесно вам сказати, не дуже мені подобаються її польотні характеристики за наявності цієї пелюстки. Да, щось дьорнуло, тому що зачепився хвостовий трійник, а з самого початку він був не зачеплений. Опа! Летить майже кожен раз без перехльостів. Так, Руся, що за справи?
Та справа тяжко.
Що за хвіст оце стирчить?
Риба в траву залізла.
В траву залізло.
Висунула свій хвіст, каже, я тут.
Та ні, ти її трошечки.
А хер там плавав.
Ти думаєш? Та думаю, ні, вона зараз.
Ну, не йде взагалі. Взагалі не йде. О, рванув.
Да, вона не дінеться нікуди, трава молода. Гарний щупачок.
Та, ти що? Торпед.
Слухай, щось мені
Не подобається?
вона нагадує, це, скоріш за все, та, що я ловив вчора, реально, реально.
Ну твоя, звісно. Саме вона?
Ну, може бути.
Ну, давай, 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 давай.
Да, скоріш за все, це вона.
А, кайфулі.
Слухай, двічі ловлена вже. Зараз ми її зважимо. Якщо 4400, то це вона. Реально, я тобі серйозно кажу. Я ж не жартую. Блять, обережно, обережно, обережно.
Пальці шнур, не порізав.
Натягни, натягни, натягни.
Натягнутий.
Я просто вчорашню не зміг. Блять, вона знов хоче плигать.
А ти жабру візьми.
Я не можу. У мене рук не вистачає. Пускай, пускай. Ні.
Менше?
Да. 3465.
3465, зафіксовано.
Все, тримай. І будемо зараз обережно її випускати, друзі.
Кайфи.
Гарна рибка. У мене була 4445. Суперова рибинка.
Вона вже сама тримається.
Да, вона тримається сама, їй трошки треба відпочити. Вона зараз піде, і як буде відходити, морда вниз і пускатиме пузирі. О. Зараз дивись, мають піти пухирці.
О, тут ямка якась. Ух.
Так, давай, пузиріки пішли.
Пішли?
Ні, зараз, щоб пішли, і буду я спокійний.
А.
О, бачиш, пішли?
Угу.
О, вон пішли, пішли, пішли.
Угу.
Це вона вже, типу, зайву скидає зайвий кисень. О, бачиш, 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 бачиш? О, все, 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 все. Зараз буде вона поступово, поступово, як знаєш, як підводний човен вниз, да. Іти. О, бачиш, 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 пускає.
Угу. Угу.
Все. Їй вже краще.
Давай, малий.
Зараз вона роздуплиться. Да. І зараз хвостик вниз. Помахає нам хвостиком. О, пузирики, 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 пузирики. І хвостик зараз зникне під водичкою.
Да, друзі, необхідно якомога скоріше в гарну велику рибу випускати щуку.
Особливо влітку.
Да. Все, зараз буде норм.
Все, набирай глибину, все, пішла.
Оп, оп. Все.
Бувай. Дякую, дуже дякую. <laughs> Мені не те, що сподобалось, я в шоці просто.
Що, тобі сподобалось? <laughs>
<laughs> В неймовірному.
Друзі, ну що й сказати. Я розраховував сьогодні достатньо рибки половити і розказати вам про цикади. Рибка підвела. Сьогодні надзвичайно високий рівень води. Я не знаю, чесно, чим це пов'язано, але факт є факт. Дуже високий рівень і от прямо зараз такий час, що має клювати майже з кожного закиду, а риби нема. Я вже перепробував всі цикади, що в мене були, і на міляку, і на глибині. Ну, десь риба відвалила. Це нетиповий водний рівень, як для цього сезону. Тому, мабуть, з цим і пов'язано сьогоднішнє безкльов'я. Хоча я встиг вам розказати про всі цикади, про всі види цих приманок, якими я ловлю, і на кожну з них ми сьогодні зловили рибку. Так що давайте зупинимось на цьому більш детально. Якщо вам потрібен супердалекий закид, ви ловите на течії, то обов'язково в такому випадку вам необхідно дивитись в бік самурая або daiwa prorex. Якщо ви ловите при середній течії, слабкій або зовсім при відсутності течії на глибинах до 4 метрів, тоді вам необхідно брати ось цю чудову Daiwa Metal Vibe. Так сталося, що віби, які я сьогодні запланував вам показати, просто не було умов для їх використання, тому що течію дали стрімко, швидко, але короткочасно, там буквально хвилин за 10. І потім поступово, поступово, поступово вона почала підійматись, і не було швидкої течії, щоб можна було кинути якомога далі і перевірити вже цей віб хардкор. Тому що він має дуже таку дрібноамплітудну гру, і для цієї приманки потрібно або велика глибина, або швидка течія. От сьогодні її не було. Так, друзі, закінчилася сьогоднішня риболовля, будемо вже їхати додому. Трошки судак нас підвів, але Руся втулив гарну щуку, і вона була дійсно гарна. А от бонуси в Дніпрі є, можна їх зловити і на віби, і на цикади, і на джиг, на будь-що. Головне — правильні дії робити і перебувати в правильних місцях в правильний час. Я сподіваюся, вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тицяйте на вподобайку. Ну і, звісно, не забувайте усілякі прибамбаси в вигляді дзвіночків, коментарів і т.д. і т.п.
І підписуйтесь обов'язково.
Мені дуже це приємно. І пишіть, що ви ловили максимальне на ці чудові приманки під назвою цикади. З вами був Володимир Воротняк.
І Ткаченко Руслан, на все добре.
До зустрічі тут.